У Лозівській громаді в минулому дві тисячі двадцять другому році народилося менше немовлят, ніж в позаминулому році. Шлюбів зареєстрували майже на півсотні більше, розлучень менше. Про те, скільки новонароджених, шлюбів, розлучень та смертей зареєстрували в минулому році, розповіла начальниця Лозівського відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Лозівському районі Світлана Заварза.
дві тисячі двадцять другий рік дійсно був дуже напруженим роком, але ми реєстрували народження, м, реєстрували смерті, шлюби також. Тому, е, за дві тисячі двадцять другий рік, е, хочу підвести трошки підсумки щодо, е, державної реєстрації і як ми попрацювали. Е, За дві тисячі двадцять другий рік, е, було зареєстровано триста сорок сім немовлят. Е, Проведено тисячу шістсот сімдесят реєстрацій, е, смертей. І, е, як ми знаємо, життя продовжується. Так? Ми реєстрували шлюби. Е, Було зареєстровано чотириста сімдесят три шлюба. На жаль, також, е, і були бажаючі, які хотіли оформити розірвання шлюбу. На жаль, е, так, ми також реєстрували з цього питання, було зареєстровано сорок п'ять таких актових записів. Ем, були бажаючі щодо зміни прізвища, п'ять реєстрацій щодо актових записів про зміну імені. Е, в порівнянні, е, з дві тисячі двадцять першим роком, е, я хочу сказати, що так, народжуваність і кількість реєстрацій була менше в дві тисячі двадцять другому рок-, році. У дві тисячі двадцять першому ми зареєстрували чотириста двадцять чотири реєстрації народження. Е, смертей було в дві тисячі двадцять першому дві тисячі шістнадцять. За дві тисячі двадцять другий рік менше реєстрацій. І, е, дійсно, що нас дуже, е, ну, радісно, да, м, реєстрації шлюбу. У дві тисячі двадцять першому було проведено триста двадцять дві реєстрації шлюбу. За дві тисячі двадцять другий рік, звісно, більше, чотириста сімдесят три реєстрації. Е, по розірванню шлюбу було зареєстровано в дві тисячі двадцять першому році сімдесят чотири і зміна імені було тридцять вісім реєстрацій.
А щодо імен для новонароджених, то більшість обирали традиційні варіанти, говорить Світлана Заварза.
Е, звичайно, ми знаємо, що для українців, для батьків, да, немає перешкод щодо, е, заборони вибору імені для новонародженого. Е, все частіше батьки креативно підходять до вибору імен, але, е, в-, ми провели статистику за друге півріччя дві тисячі двадцять другого року і хочемо сказати, що все ж таки вибирають, е, Прості імена для дітей, для новонароджених. Наприклад, найпоширенішими чоловічими іменами були Артем, Дмитро, Богдан, Назар, Олександр, Ярослав, Роман, Єгор, Кирило. Найпоширенішими жіночими іменами були Марія, Уляна, Єва, Поліна, Анастасія. Також хочу звернути увагу, що за друге півріччя дві тисячі двадцять другого року також були і рідко вживані імена новонароджених. Чоловічі імена – це Даніель, Ренат, Емір, Ахмед, Самір і Герман. От рідковживані жіночі – Адель, Аїда, Мія, Катріна, Маруся, Олівія і Аврелія.